Добрий день! Продемонструємо будову розробленої установки, яка складається з двох частин: керуюча та теплиця. Теплиця складається з двох зон, в які прокладені трубки, та встановлено по три датчика температури. Керуюча система складається з двох початкових автоматів, з яких іде 220 вольт на 4 блоки живлення, та 4 автоматів, з яких іде воно все по іншій керуючій системі. Перший блок живлення запитує першу помпу, другий – другу, з третьої через перший помаранчевий автомат все йде на понижуючий модуль, з яких іде запитування на Arduino, реле та датчики температури. Також вони всі під'єднані послідовно та через третій синій автомат під'єднані до двох тенів, які встановлені в ємності з водою, в яких також встановлені датчик рівня води та датчик температури. З них виходять трубки, які йдуть на першу помпу, другу помпу, та потім за допомогою них тепла вода прокачується по зонам теплиці. Добрий день. Сьогодні продемонструємо роботу розробленої установки. Спочатку розглянемо вигляд меню та його пункти. В першому рядку можемо дивитися за станом датчику мінімального допустимого рівня води. Далі виконавчого механізму, тобто тену, помпи першої, помпи другої. Також позначки РРВ, які показують, що ми можемо редагувати параметр або лише дивитися на нього. В другому рядку показаний певний параметр. Так, далі пройдемося по пунктам меню. Work – вімкнення, вимкнення керування. Далі. Параметр, що ми можемо задавати вручну. Мінімальний рівень рідини. Потім температура першої зони, температура другої зони, які ми можемо всі зменшувати або збільшувати. І це можна зі всіма робити. Так, далі. Температура води, яку ми можемо також збільшувати та зменшувати. Потім величина гістерезису, дельта, яку ми можемо керувати нею з кроком 0,1 градус. Тобто збільшувати, зменшувати. Далі розглянемо поточні значення. Тобто Теперішній рівень води, який показується. Далі температура з датчика першого, другого, третього, першої зони, першого, другого, третього з другої зони. Також ми можемо дивитися за поточною температурою води, за поточною середньою температурою з першої зони та поточною середньою температурою з другої зони. Далі продемонструємо роботу. Вмикаємо значення work до плюс одиниці. Потім задаємо значення температури води. Наприклад, задаємо, щоб вона грілася до 50-60 градусів. Можемо дивитися, що вона якби почала грітися. Якщо вода буде більше поточного рівня, то вмикнемо тен. Якщо зменшиться до поточного рівня, то вимкнеться. Далі ми можемо встановити температуру для зони першої та зони другої. Встановлюємо, наприклад, щоб для зони першої було 30 градусів. Включається помпа перша та пішло нагрівання температури зони першої. Якщо значення температури зони першої буде більше, ніж поточне, то якби вона вимкнеться. Також можемо встановити для зони другої. Можемо дивитися, що почала працювати помпа друга. Та якщо значення буде більше, ніж поточне, то як задане значення буде більше, ніж поточне, то вимкнемо тен.